Російські солдати почали йти проти наказів командування та бунтують. В армії РФ відбулося щось дуже дивне, чого раніше, ймовірно, не було. Більше того, про такі ситуації розповідають їхні власні воєнкори, які напряму почали називати причини та поливати брудом керівництво армії РФ. Чому вони пішли на це та які дії вчиняють бунтівники, дивитесь у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що підрозділи рашистських окупаційних військ на різних ділянках фронту не хочуть іти в атаки. Вони бунтують і тікають із окопів. А все через те, що спроба армії РФ за будь-яку ціну провести наступ обернулася, як ми бачимо, колосальними втратами в живій силі. Зізнаються і самі ж рашисти в цьому. Тож осетини з 429-го мотострілецького полку армії РФ влаштували бунт у Запорізькій області. Один із учасників записав на відео свої свідчення на адресу командира із прізвищем Білавін, якого солдати звинувачують у масовій ліквідації військових та їхньому пограбуванні. З'ясувалося, що командувач окупантів не шкодує особовий склад, відправляє військових з Осетії на мінні поля та захоплення лісових посадок в один кінець. На втрату він не звертає уваги, а з 300 солдатів бере гроші, які їм дають при пораненні із рашистського бюджету.
Владимир Владимирович и все наши вышестоящие органы, как говорится, по поводу Белавина, кто может это все решить и все остальное. Я сейчас пойду еще в прокуратуру напишу, что мне Белавин угрожает меня отправить в такую, откуда я не вернусь. В смысле, нету на него закона или как? А, Белавин, скажи мне, пожалуйста, ты как отправляешь пацанов осетинов элементарно забирать посадки по минному полю, которые там пацаны. Я ж тебе обещал, что это все выложу. Вот я и выкладываю это все.
Варто зазначити, той, хто записав відео, каже, що командир погрожував йому відправкою на найнебезпечнішу ділянку фронту. Проте це осетина не зупинило, та він готовий йти до кінця. Таких інцидентів далі буде тільки більше. Усвідомлюючи всю безглуздість війни, військові дедалі менше говорять і горять взагалі бажанням іти на штурми, тим більше відправлятися на концерт Кобзона через забаганки командирів. Так коментують підписники каналу відео. Ну і до слова, кремлівський автор телеграм-каналу «Воєнкор Кошеня» опублікував дуже докладний огляд тих самих проблем путлерівської армії в наступі та розповів про бунти серед солдатів. У своїх дописах він активно скаржиться на погіршення ситуації на фронті для окупантів. Банзай-атаки, тобто спроби наступати за будь-яку ціну, обернулися величезними втратами в живій силі. У рашистів у прямому розумінні слова закінчуються люди, скаржиться воєнкор Кошеня. За його словами, просування окупантів знизилося до рівня жаб'ячих стрибків, оскільки особовий склад підрозділів армії РФ швидко обнуляється. Швидкість ліквідації окупантів настільки зросла, що командири навіть не запам'ятовують склад своїх рот. Кошеня зізнається, що наступати кимось немає фізично. Цитую його.
Вичерпалася жива сила, зізнається він. Більше того, групи евакуації 200-х та 300-х у рашистів відсутні повністю, оскільки 300-х рашистів залишають на лінії фронту. Їх не забирають, щоби не посилювати статистику і без того величезних втрат. Воєнкор також наголошує на тому, що ситуація на харківському напрямку для армії РФ також безрадісна. На жаль, не вигадки, а реальність, зізнається пропагандист. Ну а водночас рашистські воєнкори раптово помітили, що у них вичерпалася жива сила. Загалом це цілком закономірний результат регулярно проведених м'ясних штурмів. Так противник наводить випадок, коли із штурмової групи окупантів у складі 24 піхотинців внаслідок атаки дрона боєздатним залишився лише один солдат. Тож не дивно, що рашисти масово бунтують і відмовляються від наступів. Ну а тим часом український військовий експерт Петро Черник заявив, що якщо втрати окупаційної армії зростуть до понад 50-60 тисяч щомісяця, то це призведе до соціального напруження в РФ. На думку Черника, соціальним напруженням в Москві можуть скористатися еліти для відсторонення правителя РФ Володимира Путлера від влади. Цитую повідомлення. Сьогодні РФ безболісно для себе мобілізує щомісяця понад 30-32 тисячі особового складу. Нещодавно Сили оборони встановили рекорд зі зниженням окупантів 39 тисяч особового складу. Якщо виходити на показники 50-60 тисяч знищених окупантів щомісяця, то це дійсно призведе до дуже потужної соціальної напруги в РФ, і цією соціальною напругою може скористатись одна із веж Кремля для відсторонення від влади Путіна. Хочу нагадати, що подібна спроба вже відбулась. Пригожин не сам пішов на повстання проти Кремля. Це неможливо. Його на це спровокувала, примусила чи змотивувала якась група, гадаю, ФСБ, пояснив експерт. До того ж, путлерівський режим відчуває дедалі більші труднощі із поповненням військ, які воюють в Україні. Це, як зазначає політолог Олександр Мотиль у колонці для The Hill, явне свідчення того, що рашисти не хочуть бути ліквідованими на війні, яку розпочав кремлівський очільник, і морально дозрівають до відмови воювати. За словами політолога, військові блогери і пересічні солдати все частіше публікують докладні відео жахливих умов на фронті. Кадрові зміни в Міністерстві оборони РФ також натякають на офіційне визнання, щось іде не зовсім так, як стверджує кремлівська пропаганда. Але найпереконливішим свідченням дедалі більшого невдоволення рашистів війною є рекламний щит, який зовсім нещодавно з'явився в Санкт-Петербурзі. У місті, так званому герої, йдеться у рекламі, є свої герої. Місцева влада закликає пересічних громадян записатися в армію і отримати за це колосальну виплату в 1,3 мільйона рублів, що еквівалентно річному заробітку середнього москвича. Але що особливо важливо в цій пропозиції, так це те, що рекламний щит з'явився в другому місті РФ, яке, як і Москва, здебільшого не має проблем. Ці жахи у переважній більшості сконцентровані в маленьких провінціях РФ, де 1,3 мільйона рублів становлять зарплату за кілька років. Тож сам Кремль показує, що явно відчайдушно потребує солдатів на війну.
Ще важливіше те, що 2 роки тому рашисти пропонували за те саме 200 тисяч рублів. Ціна новобранця зросла на 650%. Навіть з урахуванням інфляції це величезне зростання, яке свідчить про те, що попит на солдатів високий, а пропозиція низька. У таких ринкових умовах ціни зашкалюють. Іншими словами, москвичі все більше не бажають служити і в такий спосіб скорочують пропозицію. Тоді як дефіцит робочої сили на полі бою зростає, в такий спосіб збільшується попит. Така зміна настроїв обіцяє погані новини місцевій владі. Ну і, звісно, очільнику Кремля. Їхнє робоче припущення, як і думка занадто багатьох західних політиків і аналітиків, полягала в тому, що рашисти сліпо підуть на будь-які штурми. Ентузіазм щодо війни, можливо, був високий протягом кількох місяців після вторгнення, коли здавалось би, що Ерефія пронесеться Україною. Але його зміг стримати принизливий відхід рашистів із Київської, Сумської, Чернігівської, Харківської та Херсонської областей кілька місяців по тому. Водночас, як говорить політолог Олександр Мотелі, з середини 23-го року фронт майже не рухався в жодному напрямку, а втрати рашистів збільшилися майже вдвічі, приблизно із 600-800 осіб на день до щонайменше 1200-1400 осіб. Кремлівський очільник Владимир Путлер, очевидно, радив обміняти життя особового складу армії РФ на кілька квадратних миль української території. Але окупанти, схоже, нарешті прокидаються і висловлюють свою незгоду із безглуздими штурмами в одну сторону. Адже наразі Покровський і Торецький напрямки залишаються одними із найгарячіших на фронті. І в окупаційних військ РФ є чотири завдання, які вони мають там виконати. І про це заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Взагалі, у них плани захопити більшу частину України. На Покровському напрямку досить складна ситуація. Рашисти не зупиняються і продовжують рух майже кожного дня. Залежно від того напрямку, де вони можуть просунутися, де їм вдається прорвати той чи інший рубіж, їхній рух продовжується, пояснив експерт. За словами Коваленка, він би не став розділяти Покровський та Торецький напрямок, оскільки там ворог намагається виконати чотири завдання. Одне з них – це вийти на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища на північ від траси. Через Новоселівку першу, Уманське і Яснобродівку. Наразі у ворога успіхів немає. Окрім того, на думку експерта, ворог хоче продовжувати рух по трасі 0511 так довго, наскільки це можливо. Цим окупанти займаються після захоплення Прогресу, Вовчого та виходу на Веселе. Коваленко при цьому назвав ще дві мети ворога – це перерізати логістичну артерію від Покровська на Костянтинівку Донецької області, вийшовши на трасу 0504 через Воздвиженку та захопити саме місто Торецьк Донецької області. Для виконання цих чотирьох завдань їм потрібен величезний ресурс, якого повноцінно зараз наявності у них немає. Завдання, які рашистське командування поставило своїм підлеглим, суттєво відрізняється від їхніх можливостей, що гальмуватиме весь процес. На мій погляд, битва за Торецьк буде піковим моментом 24-го року, додав оглядач. Ну а тим не менш, ми добре знаємо, що рашистські солдати вже неодноразово піднімали бунти і здавалися у полон до Збройних сил України.
Чи може втеча з фронту незабаром досягти переломного моменту і стати більш розумним варіантом поведінки, ніж сидіти в окопі і чекати, поки тебе відправлять на концерт Кобзона? Чи може спроба державного перевороту Євгена Пригожина у червні 23-го року стати провісником пройдешніх подій? Зараз же рашисти виявляють найбільшу схильність до втечі з поля бою. Отже, твердження про те, що вони культурно запрограмовані на підпорядкування командам, так само невірно, як і твердження про те, що окупанти не повстануть проти війни в Україні. Звичайно, вони це роблять, і немає жодних підстав вважати, що вони не виступлять проти путлерівського режиму. Наразі, за словами аналітиків, Путлер і його товариші опинилися в безвихідній ситуації. Якщо вони припинять залучати солдатів на фронт, вони не зможуть схилити шальки терезів і перемогти Україну. Адже вони прекрасно розуміють, що вони програють. Але якщо вони силоміць мобілізують купу солдатів, вони тільки посилять стимули до бунтів у такий спосіб, підриваючи свої військові зусилля. Ми не знаємо, коли настане переломний момент у настроях солдатів, але експерти зробили два припущення. По-перше, чим довше триватиме війна, тим імовірніше, що рашисти відмовляться воювати. Оскільки приплив добровольців вичерпується, а мобілізація силою виявляється контрпродуктивною. Умови для виснаження фронтовиків стануть нестерпними. Що завгодно, але тільки не час на боці кремлівського очільника. Ну і по-друге, якщо РФ зазнає великої поразки, солдати найімовірніше стануть рятувати себе, залишаючи корабель, що тоне. Така поразка може виглядати як завгодно. Від нового маршу на Москву, що мало ймовірно, звісно, до чергового раптового виведення військ із частини окупованої території, що є цілком імовірно. А от втрата Криму всього чи частинами була б особливо деморалізованою як для окупантів, так і для самого очільника Кремля. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої думки з приводу тих новин, які я вам розповідала під нашим відео. До зустрічі в наступних випусках. Вірте в перемогу українського війська. Слава Україні і слава Збройним силам України!